Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про те, яку будову має Земля та літосфера. Як сказав Жан-Жак Руссо, франко-швейцарський письменник, плоди землі належать усім, а земля – нікому. Планета Земля, як відомо, єдина планета у Всесвіті, на якій існує життя. Хоча вона може здаватися одним величезним твердим каменем, насправді вона унікальна з неповторною будовою. Розглянемо ж цю будову. Планета Земля складається з таких шарів, як земна кора, мантія, зовнішнє ядро, внутрішнє ядро. З правого боку розділено по шарах, а з лівого в розрізі. Структура Землі складається з чотирьох різних шарів. Кожен шар має свої особливості та склад. Розглянемо перший шар Землі – земна кора. Зовнішній твердий шар Землі, що має товщину від п'яти кілометрів під океанами до сімдесяти кілометрів під материками. Земна кора є найтоншим із шарів Землі. Вона буває двох типів – материкова та океанічна. Праворуч можна подивитися. Материкова земна кора складається з трьох шарів – осадового, гранітного, базальтового. Океанічна кора утворена лише двома шарами – осадовим та базальтовим. Вона тонша за материкову. Який же ж хімічний склад має земна кора? У складі земної кори є повний перелік елементів з періодичної системи. Однак дев'яносто дев'ять відсотків земної кори складають всього вісім хімічних елементів. Це кисень, кремній, алюміній, залізо, кальцій, натрій, калій, магній та інші елементи. За відсотковим відношенням на першому місці знаходиться кисень – сорок сім відсотків. Далі двадцять п'ять цілих п'ять десятих кремній і вісім цілих п'ять сотих – це алюміній. Хімічні елементи взаємодіють між собою та утворюють сполуки, з яких складаються мінерали та гірські породи. Мінерали – це хімічні сполуки та прості речовини, що мають кристалічну будову та чітко визначений хімічний склад і утворились внаслідок геологічних та космічних процесів. Гірські породи – природні агрегати однорідних або різних мінералів, що виникли за певних геологічних умов у земній корі або на її поверхні, більш чи менш стійкі за складом, які утворюють самостійні геологічні тіла. Загальний перелік відомих нині мінералів складають шість тисяч найменувань, тільки сто-сто п'ятдесят їх можна зарахувати до поширених, інші трапляються вкрай рідко.
Основною наукою, що вивчає земну кору, є геологія. Вона вивчає склад, будову, рух та історію розвитку земної кори, а також корисні копалини, які, які в ній залягають. Думаю, що ви знайомі з такими корисними копалинами, як кам'яне вугілля, буре вугілля, кам'яна сіль, граніт. Вивчення гірських порід, що утворюють земну кору, дозволяє вченим робити висновки про історичне минуле нашої планети. Так, за органічними гірськими породами можна визначити, які живі організми населяли нашу планету в давнину. Другий шар Землі – мантія. Це внутрішня оболонка, що знаходиться між земною корою та поверхнею зовнішнього ядра Землі. Її товщина становить майже дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Вона складається з кристалічних гірських порід, розжарених від чотирьох тисяч до тисячі градусів Цельсія. Незважаючи на таку високу температуру, речовина мантії є твердою, бо перебуває під дуже високим тиском. Верхня частина мантії завтовшки двісті — двісті п'ятдесят кілометрів, дещо розріджена і пластична. Однією з важливих складових вертикального розрізу Землі є шар, розташований на глибині від п'ятдесяти до двохсот кілометрів, який називають астеносферою. Астеносфера – це середня частина верхньої мантії Землі. Праворуч розгляньте зображення і, зокрема, розміщення астеносфери. Третім шаром Землі є зовнішнє ядро. Рідка оболонка земної кулі розташована між внутрішнім ядром та мантією. Завтовшки майже дві тисячі двісті кілометрів, перебуває в розрідженому стані при температурі чотири тисячі градусів Цельсія. Четвертим складовим є внутрішнє ядро. Це частина ядра Землі з радіусом близько одна ціла двадцять дві сотих тисяч кілометрів. Діаметр майже тисяча триста кілометрів. Дуже тверде і розріджене, розжарене до температури п'ять тисяч градусів Цельсія. Виконайте завдання. Замалюйте, підпишіть внутрішню будову Землі. Порахуйте в кілометрі, в кілометрах потужність усіх шарів Землі. Ліворуч маєте підказку.
Узагальнимо. Структура Землі складається з чотирьох різних шарів – земна кора, мантія, зовнішнє та внутрішнє ядро. Мінерали – це хімічні сполуки та прості речовини, що мають кристалічну будову та чітко визначений хімічний склад і утворились внаслідок геологічних та космічних процесів. Гірські породи – природні агрегати однорідних або різних мінералів, що виникли за певних геологічних умов у земній корі або на її поверхні, більш чи менш стійкі за складом, які утворюють самостійні геологічні тіла. Основною наукою, що вивчає земну кору, є геологія. Астеносфера – це середня частина верхньої мантії Землі. Пропоную пограти таку гру, як ланцюжок. Кожен по черзі називає по одному слову з сьогоднішньої теми, яку, яке запам'ятав. Домашнє завдання – опрацювати тему, яку будову має Земля та літосфера. Бажаю успіхів у засвоєнні знань. Дякую всім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!